Вітаю вас на моєму каналі. Настав час говорити про зміни у грі, оскільки, я думаю, ви помітили, що вийшло нове оновлення. Нове оновлення, да. Вийшло оновлення гри. І по традиції ми починаємо розбирати, що ж там назмінювали наші розробники, чи варто крінжувати, чи все ж таки перед нами більш-менш годнота. Ми, звісно, звикли до того, що розробники нас вміють здивовувати крінжатіною, і нам доводиться до того всього звикати, розбиратись і таке інше. Ну що ж, будемо розбиратись. В цьому оновленні були деякі зміни на полі бою, зміни в предметах, ну і звісно відбулися коригування в героях. А також головною подією цього оновлення є ревамп Грейнджера. Правда, я ще не зрозумів, чи це ревамп, чи реворк, але судячи з того, що я прочитав, то це більше схоже на реворк, але не суть. В будь-якому випадку з Грейнджером ми будемо розбиратися в наступних відео, не зараз. Почнемо ми зі змін на полі бою. Насправді їх небагато. Розробники вирішили змінити бойове заклинання Регенерація. Ну, це те, яке натискаємо, щоб підхилитись під час знаходження на сайді, щоб не повертатися на фонтан. От зараз я підхиляюсь і заберу цю пачку кріпів. І ось це буває часто обертається тим, що пачку кріпів забирає наш протеже і нас заодне. Ну, всі ж це знають, як воно обертається. Так ось, це бойове заклинання, яке нас підхилює, потерпіло змін. Підхил при застосуванні був 18% від максимального ОЗ, а став 720 плюс 6% від максимального ОЗ. Також було відновлення мани 9% від максимального показника мани, а стало 18% від максимального показника мани. Також був змінений принцип роботи веж. Коли в межах дії вежі немає ворожих міньйонів, зменшення шкоди вежі значно збільшилось. Якщо я правильно зрозумів, то ворожі герої за відсутністю міньйонів від веж будуть отримувати більше шкоди. Або розробники тут щось намудрили і мені потрібен перекладач. На цьому зі змінами поля бою покінчено. Далі ми переходимо до предметів. І перший предмет, який потерпів змін, це згубний кулемет. Змінили показники предмету. Тепер предмет наділяється плюс 40 фіз атаки, плюс 20% до швидкості атаки. Додали новий ефект, плюс 30% фізичного проникнення. Змінили унікальний ефект згубна енергія. Тепер ефект збільшує дальність базової атаки на 15%, а при влучанні у ціль швидкість пересування збільшується на 10% на 1 секунду. Тобто, якщо я правильно зрозумів, то якщо придбати предмет згубний кулемет, то рейдж атаки збільшиться на 15%, незалежно ні від чого. Ясно. Я ні на що не натякаю, але там Ван-Ван, напевно, вже в банах сидить.
Злісний рик. Тепер предмет наділяється плюс 30% фізичного проникнення. Послабили пасивний ефект. Раніше герой при атаці ворога отримував 0,125% додаткового фізичного проникнення за кожну одиницю фізичного захисту ворога, і стакалось це діло до 40%. А тепер буде отримувати 0,1% і буде стакатись це до 30%. Говірливий з вітром. Показники. Шанс крита був 10%, а став 20%. Видалили плюс 20 фіз атаки. А нащо було його тоді додавати в минулому патчі? І при цьому всьому змінили вартість предмету. Було 1820, а стало 1880. Тобто предмет став дорожче через те, що у нього і так колись було плюс 20% шанса кріта. Ага, я вас зрозумів. На цьому зміни предметів усе. Це всі зміни предметів. Тепер ми переходимо до змін самих героїв. І перш ніж перейти до індивідуальних змін кожного героя, спочатку потрібно зазначити, що розробники зробили глобальні зміни для усіх героїв по класам, а саме змінили базову кількість ОЗ і приріст ОЗ з рівнем. Для деяких героїв навіть персональні зміни, а деякі герої навіть стали виключенням, і для них ніяких змін не відбулось. Ці глобальні зміни я зазначати тут не буду. Кому цікаво, можете поставити на паузу і самостійно почитати. Я лише скажу свою точку зору. Що курив автор? Відсипте нам, ми теж покуримо. Надмірне куріння може зашкодити вашому здоров'ю. Інформація пролунала на правах реклами. Що я несу? З цим ми розібралися. Тепер ми переходимо до індивідуальних змін героїв. І знову таки, перш ніж перейти до кожного героя, я виведу тих героїв, які потерпіли однакових змін. Я скажу про це зараз і не буду згадувати в подальшому у цьому відео. Кадіта, Вейл, Гатоткача, Гвіневра, Тигріл, Вексана, Грок, Леслі, Мартіс, Куфра, Чонг, Едіт. Всім цим героям зменшили продовжувальність підкидування на їх навичках. По типу підкидування Тигріла на другій здібності. Клінт, Ксав'єр, Кадіта, Гвіневра. Цим героям зменшили час анімації на деяких їх здібностях. А тепер переходимо до індивідуальних змін героїв. Перший герой, який потерпів змін, це Клінт. Змінили показники. Приріст ОЗ з рівнем був 170, а став 145. Приріст фіз-атаки був 14, а став 12. Перша здібність. Шкода влучання другою кулею по одній і тій ж цілі була 50%, на всіх рівнях, а стала 30-50%. Друга здібність. Відстань здібності була 4,4, а стала 3,8. Відстань ривку була 2,3, стала 3. Швидкість ривку збільшена на 20%. На ульті відстань здібності була 8, стала 7. І це якась какась. Навіщо було проводити ці маніпуляції з Клінтом? Незрозуміло. Однак маємо те, що маємо. Наступний герой – Циклоп. Друга здібність. Відстань застосування була 5,2, стала 5,7. Шкода була 200-350 плюс 50%, стала 200-325 плюс 40%. Ультімейт. Початкова швидкість сфери була 1, а стала 6, але більше не прискорюється в польоті. Перезарядка була 43 секунди, стала 26-18 секунд. Шкода була 550-880 плюс 220%, а стала 500 плюс 120% на всіх рівнях. Витрати мани були 160-200, стали 60-100. Час знерушення був 1-2 секунди, став 0,75 1,5 секунди. Джой. Друга здібність. Інтервал здібності була 1 секунда, стала 0,8 секунд. Ну, тепер Джой як заграє, поки до розробників не дійде, що Джой потрібно повернути антиконтроль, Джой таки буде надалі в пулі забутих героїв. Фані. Регенерація енергії була 3, стала 5. На пасивці відновлення енергії від мітки жертви було 7, стало 8. Ультімейт. Виправлений баг, при якому в певних ситуаціях при використанні ульти спрацьовувала перша здібність. Додатковий бонус фіз-атаки був 240%, став 200%. Збільшення шкоди за заряд було 20%, а стало 30%. Ксав'єр, друга здібність. Базова шкода була 200-300 плюс 60%, стала 220-340 плюс 65%. Додаткова шкода була 200-300 плюс 60%, стала 220-340 плюс 65%. Я не знаю, але як на мене, то зі Ксав'єром і так було усе у порядку. Куди його ще посилювати? Від його ульти і так життя немає. Розробники ще вирішили, щоб він не давав життя тим, хто знаходиться безпосередньо з ним на лінії зіткнення. Чіп. Показники. Базові ОЗ були 2581, стали 2481. Приріст фіззахисту був 7,2, став 5,5. Перша здібність. Шкода була 150-300 плюс 6% від максимального ОЗ цілі, стала 100-200 плюс 4% від максимального ОЗ цілі. Шкода посиленої базової атаки була 200-350 плюс 40%, стала 150-275 плюс 30%. Друга здібність. Видалений ефект підкидування на 0,2 секунди. Халіт. Показники. Приріст фізичної атаки був 11,25, став 9,5. Друга здібність. Зменшення шкоди було 35-50%, а стало 25-40%. Кадіта. Перша здібність. Швидкість ривку та хвилі була 8, стала 10. Гато Ткача. Пасивка. Шкода підсиленої базової атаки за гнів була 10, стала 8. Вейл. Друга здібність. Шкода була 400-600 плюс 60%, стала 350-700 плюс 100%. Перезарядка була 10 секунд, стала 10-8 секунд. Ультімейт. Затримка вибуху була 1,6 секунди, стала 1 секунда. Значно збільшена сила притягування. Гвіневра. Відстань стрибку на другій була 5, а стала 5,3. Лапу-лапу. Перша здібність. Перезарядка була 8-6 секунд, а стала 6-4,5 секунди. Хільда. Друга здібність. Перезарядка була 8-6 секунд, стала 6-4,5 секунд. Фредрін. Ультімейт. Перезарядка була 9-6 секунд, стала 8-6 секунд. Збільшення гібридного захисту було 15-35, стало 25-45. Рубі. Пасивка. Збільшення гібридного захисту було 9 плюс 1,8 помножене на рівень героя, а стало 7,5 плюс 1,5 помножене на рівень героя. Каріна. Пасивка. Базова чиста шкода була 50, а стала 100. Знову повертаються Каріни в танка. Добре здоров'я. Ще нам цього не вистачало. Броуді. Показники. Приріст фіз атаки був 10, а став 12. Лінг. Показники. Приріст фіз атаки був 8,25, а став 6. Ультімейт. Трохи збільшений радіус урагану клинків. Тобто страждати від Лінга ми будемо і надалі. Послаблення героя? Нам і нахрін не потрібні ваші послаблення героя. Зате Аврору ми, звісно, послабимо. Показники. Базова швидкість пересування була 255, а стала 250. Друга здібність. Перезарядка була 13-10 секунд, стала 14-11 секунд. Немає слів, одні емоції. Фаша теж потерпіла змін. Друга здібність. Витрати мани були 80-120, стали 50-80. Четверта здібність – це та, де герой перетворюється у пташку. Перезарядка була 30-23 секунди, а стала 23 секунди на всіх рівнях. Фовіус. Перша здібність. Перезарядка була 4 секунди, а стала 6-4 секунди. І незрозуміло навіщо. Якщо ви думаєте, що гравці припинять банити Фовіуса, то ні, гравці не припинять банити Фовіуса. Хоча, можливо, все ж таки навчаться проти нього грати, але ні, забийте. Будуть банити. Його припинять банити, напевно, якщо йому змінити ульту, щоб він не так часто стрибав. Я так розумію, саме з цим у гравців виникають проблеми у грі проти нього. Тоді так, тоді його припинять банити. Але це вб'є героя, і тоді він потрапить в пул забутих. Ну, тільки туди, бо ульта Фовіус – це основний його козир. Це ж зрозуміло, як божий день. І останній герой на сьогодні – це Горд. Перша здібність. Швидкість стрибаючої кульки була 10, а стала 12,5. Витрати мани були 90-140, стали 90-115. І тут гляди, щоб Горд не потрапив до банів з такими мувами. Якщо хтось не зрозумів, то швидкість його стрибаючої кульки була збільшена на 25%. 25% це ніфіговий такий показник. Якщо вам було складно ухилятися від кульок Горда, то зараз вам це стане робити ще складніше на 25%. Так, я не зовсім розумію, навіщо було так жорстко посилювати героя. Це як було з Заском. Спочатку посилили, а потім вбили. Де зараз Заск?
От і я про те, хоч би те саме не відбулося з Гордом. Ось такі зміни у грі на сьогодні. З вами був Люцифер, на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.